Салют, друзі! Радий всіх вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні T сорок дев'ять, цей фугасний монстр є в мене в ангарі, пограв на ньому не досить багато, але тоді, коли я на ньому грав, в мене ще були проблеми взагалі з грою на ес те або ел те танках. Тим не менш, друзі, я хочу показати, що статистика на ньому достатньо непогана. Статистика. Маю на ньому сто тридцять сім боїв звичайних зіграно, п'ятдесят шість і два перемог, це мале, м-, мало достатньо, і тисяча триста тридцять дев'ять середньої шкоди по цьому танку. Е, влучність стрільби сімдесят вісім сорок один. Достатньо мало, тому що, е, від моєї середньої влучності десь на п'ять відсотків менше, і це можна пояснити тим, що, тим, що тут реально розкид здоровенний і так далі. Стосовно характеристик цього танка, можна знати, в принципі, е, пару ключових, е, моментів. Шкода на хвилину дві тисячі шістдесят два і ка де цього танку шістнадцять і три. Це, звичайно, якщо ми будемо грати на топовій гарматі, е, яка у нас є ось тут. Це топова гармата, і ця гармата наносить максимум шкоди, е, із усіх його гармат. Ну і далі можна перейти на Т п'ятдесят чотири Е один по гілці або на Т дев'яносто два Е один. Стосовно камуфляжа. Камуфляж в мене стоїть легендарний, називається він Шершень. Також стоїть тут обвіс, один із старих просто олдових обвісів, називається Везунчик. Його можна подивитися, що є тут, е, значок бліца попереду, а позаду є кості. Е, так, спорядження в мене стоїть ось таким чином, хоча ось цю історію можна продати і поставити ремку, але якщо пам'ятаєте, я звик зазвичай ставити от таким чином, дещо навпаки, тому що мені так, е, більш зручно. Е, дві Кока-Коли і, звісно, преміум паливо. Фугаси і кумулятиви стоять в мене, е, порівну, тому що зазвичай і так і так стріляєш, але на фугасах у нас дев'ятсот сімдесят п'ять максималка. Е, це достатньо цікаво. Кому потрібно обладнання на цей танк, будь ласка, граю з таким обладнанням. Хто може сказати, що тут ск-, скоріш потрібно поставити на зведення, тому що зведення дуже довге. І я скажу, що можливо так, але, е, зазвичай ні. Тому що якщо ви заїжджаєте в корму танку, то здалеку ви все одно маєте зводитись, е, має бути, е, трошки менше розкиду у цієї гармати, так буде, наприклад, чотириста, тобто сорок сантиметрів на сто метрів, ну і плюс швидкі-, швидкість польоту снаряду, то вона важлива, тому що снаряд, блін, ну летить начебто в Калібана, хоча це не Калібан. Е, немає тут третього снаряду, є, е, фугаси, осколкофугасні, хеш-фугаси, тобто і кумулятив. Кумулятив — це основний снаряд. Е, що хочу сказати Е, на додачу, подякувати хочу кожному спонсору каналу, звісно, кожному, хто донатить, хто протиснув вже лайк і підписався на канал. Друзі, ви круті, і нас вже понад дві тисячі, за що я кожному подякував. Реально, ви класні, друзі. Далі у нас буде ще більш цікавого контенту, і далі буде лише розвиток і тільки вперед. Тому е, зараз переходимо, друзі, на реплейчик і дивимося. У нас сьогодні рубрика «Батя, я стараюсь». І давайте подивимося бій на T сорок дев'ять. Так, наш герой грає, має сім кумулятивів і п'ятнадцять кешфугасів. Е, що можу сказати стосовно цього бою? Тут попадаємо е, грати восьми рівнів проти сьомих рівнів. В принципі, грають, бо є три танки сьомих рівнів. Е, по стандарту це легкий танк, в якого є маскування п'ятдесят два п'ятдесят два, і при пострілі, якщо не помиляюся, вісім. І бачите, це ес п'ятдесят три, якось Владік його тут е, не очікував, мабуть, тому першу тичку він по ньому ще й не дав. В принципі, по великому рахунку, от там можна, там вже можна чекати. І, на жаль, не заходить е, перший фугасик по це ес п'ятдесят три. Тим не менш, цю точку не треба забирати, і ми сьогодні розглядаємо саме помилки. Е, Помилкою тут може бути от ця історія з це ес п'ятдесят три. Я б, наприклад, не їхав би зараз грати це ес п'ятдесят три, тому що я би грав танк той, що знаходиться лівіше, адже е, тут є і Т п'ятдесят чотири, і ти отримуєш одразу постріл від е, того самого Василіска. Е, закритований у нас зараз танк, нам треба його е, використати ремку, ну і, звісно, розривати дистанцію. Вже вісімсот двадцять чотири шкоди зроблено. Тим часом, бачите, що робить Василіск, поїхав грати Василіска, і прикол, коротше, в тому, що можна було втрьох зіграти це ес п'ятдесят три, потім забрати Василіска, ну і Владік у нас зараз не використовує ремку, але потрібно спочатку використати ремку, а потім вже робити все інше, тому що часто буває так, що можна зробити нецікавий постріл або взагалі його заруїнити, той постріл, через те, що не використана ремка. три три наразі у нас рахунок. От нарешті Владік, Владік використовує ремку, і тут е, магнат, магнат прокинувся, що вже його СТ-шок немає. Е, тут кумулятивний снаряд заходить на п'ятсот двадцять п'ять, достатньо непогано. Поїхав кадешитись, шістнадцять секунд, в принципі, це для цього танка нормально. Єдине, що його відрізняє від Т дев'яносто два Е один, це те, що він достатньо, е, в порівнянні з дев'яносто два Е один він достатньо повільно. І що у нас тут, друзі? У нас тут залишається три е, важких танки. Що треба робити? Було треба забирати шотних. Як це зробити? Е, я б, наприклад, поїхав би грати туди, тому що важкі танки знаходились на своєму лівому фланзі. Вони знали, що їх тіммейти програли поле, і що їм треба робити останній раз?
танки вони бачили саме в полі, тому вони зараз будуть їхати в поле. Можна було використати цей момент і поїхати одразу, заїхати за них, тому що точка С вже зайнята, очки переваги йдуть вдвічі більше зараз у противника, ніж в команді союзників, бо точки взагалі жодної немає, і треба було просто, поки вони поїдуть, перезахватити точку і, в принципі, відкривалася б карма танків, яким можна було дати пару тичок. Тим не менш, Владік зараз зводиться, він очікує тут Іса третього. І такий непоганий, непогана тичка. Ну, Василіск тут е, стояв щось, е, незрозуміло, чому він там теж стояв, і дуже повезло, що він теж відкатився назад. В цьому випадку можна було поїхати на перекат туди, де рельси знаходяться, і стати там, спробувати зіграти, тому що легкий танк має маскування ліпше, ніж у СТ-шок, і він би зараз, наприклад, не засвітився, а можна було б зробити шотним ще один танк. Тигр два, який зараз забрав Василіска. І наш герой залишається один в три. Що в такому випадку робити? Потрібно було їхати ще в кут, не отримувати цю плюшку, тому що точок у нас немає. Нам потрібно розігрувати тут. І ми бачимо, що впала перед літачком впала зараз пальма. Це означає про те, що був танк один в засвіті, який зараз їхав на нас, ми його бачили, і плюс ще один їде. Тигр другий десь зрозуміло, що там на переїзді знаходиться, мінусує Іса третього, і красавчик правильно робить. Але от є зараз тут один нюанс. Ми бачимо, що В К сорок п'ять хоче вкатувати, але отут дуже потрібно бути уважним, тому що В К сорок п'ять знаходиться за літаком, а там десь знаходиться ще Тигр другий. І це достатньо важливо, тому що е, зараз Владік поїхав просто не в ту, не в ту сторону. Потрібно було що зробити? По-хорошому можна було їхати просто в лоб, тому що немає вже часу. Що робити? Їдеш в лоб, отримуєш одну тичку, забираєш танк і залишаєшся один в один. Один в один ти можеш, в принципі, звідси переїхати на точку Б і забрати її. Тобто, як мінімум, можна було забрати, зіграти дві точки. Скоріш за все, що Тигр другий, він би став тут на точку А і спробував би її забрати. Але якщо б ти стояв на точці Б, забрав її і переїхав вже е, орієнтовно десь в район точки С, то скоріш за все, що Тигр другий тебе вже б не пересвічував. Як мінімум одну тичку для того, щоб збити точку А, можна було б дати. І тим самим збити, не дозволити взяти точку А і стати на точку С.
Тобто очки вже не йшли. Тим часом не вистачило реально одного шоту для того, щоб забрати тигра другого. Це реально цікавий достатньо бій, але в певних моментах, наприклад, тичка на початку по С С п'ятдесят три, яка не вилетіла, потім е- неправильний фокус команди, який був у нас по, е- поїхали вдвох на С п'ятдесят, С С п'ятдесят три, а там Василіски вдвох грали, то, скоріш за все, простіше було розміняти того Василіска. У нас би Василіск був, е, наприклад, не шотний. Е, і е, той С С п'ятдесят три розіграли б, ну і там залишився б магнат, якого вже розіграли би на троїх. Це, звісно, медалька майстра при поразці, шкода три тисячі дев'ятсот двадцять п'ять і три фраги знищені. Які фугаси залітали, ви самі бачили. Плюс є шістсот шістдесят на світу. Пошкоджено сім танків, тобто відіграв по кожному з тих, хто є в команді. За такий бій при поразці на T сорок дев'ять отримуємо вісімдесят п'ять тисяч, мабуть, майже вісімдесят шість, можна сказати. Ну і давайте пройдемося трошки по команді, що тут за статистика. І так, Василіск, той, що грає, бачите, сорок шість відсотків всього. Але цей товариш на сорок шість відсотків дав тичку по нам і забрав трошки хітпоінтів. І якщо б оцієї тички не було, чому я кажу про те, що не С С-ку треба було грати, а Василіска, тому що якщо б не було цієї тички, від е, того товариша, який називається Тигр Другий, можна було вижити і дати ще одну тичку. Тому це реально вирішує тема, е, сейвити хітпоінти, вона рішає. п'ятдесят четвертий е, має п'ятдесят один відсоток, дві тисячі двісті боїв зіграно, С С п'ятдесят три, сорок п'ять відсотків, чотири тисячі п'ятсот боїв, Магнат сорок сім відсотків на дві тисячі боїв, Іс третій шістдесят два, тридцять один, майже на трьошку боїв, Тигр другий п'ятдесят один відсоток, небагато, і сорок п'ять нуль три, п'ятдесят чотири на п'ять тисяч вісімсот. Команда союзників, друзі, С С п'ятдесят два, сорок три відсотки. сорок три відсотки, тому і не дивно, чому він так їхав по всім холмам. п'ятдесят чотири відсотки має Тигр П. В К сто нуль один, сорок п'ять двадцять п'ять, але три тисячі боїв має. Черіотір сорок три відсотки на двадцять тисяч боїв. Це просто аккаунт, який можна викинути. Він вже, він вже ніколи не зробить там нормальну статистику. сорок вісім відсотків має Т сімдесят сім на три тисячі боїв. Василіск наш сорок вісім боїв, сорок вісім відсотків перемог, пробачте, і дві тисячі боїв зіграно. Ну і наш герой шістдесят два відсотки, шістдесят два, тридцять п'ять, шість п'ятсот. Середня шкода тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять. Отакі у нас, друзі, справи. В принципі, по балансу плюс-мінус зрозуміло, і там, в принципі, все нормально, але хочеться сказати, що помилки, звісно, коли ти граєш в бою, то ти дещо інакше сприймаєш інформацію, яка, е, яка до тебе надходить. Тобто побачив це С С п'ятдесят, п'ятдесят два і ти погнав на нього. А треба бути дещо осторонь від цього всього, треба сейвитись і грати набагато обережніше. Тоді можна було б витащити, катка витаскується. Тут без питань взагалі. Отакі, друзі, справи. Це у нас рубрика, друзі, Батя, я стараюсь, тому надсилайте ваші реплеї на пошту або в наш Discord канал, всі розгляну і може ваш реплей буде на цьому каналі. А наразі у мене все. Підпишіться на канал, протисніть лайкосик, звісно. Пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Bye!